Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Під час контрнаступу витрати на оборонні закупівлі скоротилися. Це виглядає трошечки дивно, тому що невже наші військові вже повністю укомплектовані і тому подібне. Дивіться, у травні було 43 мільйони з копійками, у червні вже 39. При цьому податкова радісно звітує, що перевиконання плану зборів в бюджет. Про що це говорить? І так. Напевно, вже всі підрозділи, які беруть участь у контрнаступі, забезпечені всіма видами дронів. Всі мають нічники і тепловізори. Тому можна і зменшувати витрати на оборонку під час контрнаступу. Давайте подивимося це питання. І так, чому скоротилися витрати на, зараз, щоб я добре це сказала, на оборонні закупівлі? Ну, там за домовленостями кудись то бабло пішло. Ось так. Кудись в інший, я скажу так, я культурненько скажу, в інший проект пішло. Гроші йдуть в інший проект. Це таке рішення зверху йде, так? Ось, і наші можновладці вважають, що з Заходу приходить достатньо. Вони вважають, що достатньо приходять. Наші військові кричать, що недостатньо, хоча наш президент теж кричить: дайте, дайте, дайте. Чомусь його слова з діями розходяться. От якось, ну, не поправочка така, правда? Трошечки якось це все. У нас ж централізація влади. У нас не займаються проукраїнські сили цим усім, а проросійські. Ми знаємо, звідки ноги це все ростуть. Ось якось так відбувається. Я бачу, що тут гроші пішли десь осіли, знаєте, так упали на дно в чужі кишеньки. Ось що я бачу. Тепер подивимося, яка укомплектація у наших військових. Ну, виглядає, що має бути все прекрасно. Як укомплектація наших військових? Ви знаєте, очікується дуже багато.
Очікується, що додасться багато. Мало. Ось карти показують, тут не є грошові карти. Тут печалечка, так? Ілюзій у військових нема, що їм влада щось дасть. А по пажові, можна сказати, жменька. Тобто недоукомплектація наших військових. Чому? Тому що, по-перше, затримка йде, навіть якщо щось і приходить, то йде затримка. Тут чітко йде затримка всього. Ось. По-друге, недостача. Недостача. Ось як я бачу це питання. Чи є у нас шанс щось змінити? Ну, значить, волонтерам треба більше. Тим волонтерам, яких ще не прикрутили. Ось, не обмежили. Значить, їм треба більше. Ну, дивіться. Печалька. Не знаю. Знаєте, це якесь таке болото. Вже я не знаю, як ви це ще витримуєте. Я вже не витримую. Це настільки грязюка і болото, від якого ми не можемо збавитися, на жаль, я тут в розкладі не бачу. Біль, страждання, а гроші кудись ідуть, щезають. Гроші кудись щезають на якісь особисті потреби, ось як я це бачу. На особисте задоволення, на особисті розважання. Тобто іде не на армію, іде кудись. І я не бачу, що тут можна з цим боротися. Ще раз наголошую, поки у нас ця влада, нічого не буде. Все буде на місцях. Так, як воно і є. На жаль. Розіб'ємо собі чола, лоба, що хочете. Але навряд чи щось у нас вийде. Поки ця влада буде. Її не можна навчити, її не можна приструнити. Вона нас приструнює, вона нас вчить. Економте, кладіть зуби на клинок. Ось так. Вибачайте, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.